Всім привіт! Зараз ми поговоримо про вебмані в Україні, що важливо, тому що вебмані дуже часто у багатьох із вас, скажімо так, підвісає. Причина в цьому проста. Він заблокований в Україні. Для того, щоб воно хоча б якось працювало більш-менш нормально, рекомендується підключитись до Wi-Fi і використовувати VPN. Я використовую Orbot і Tor браузер. Вони двоє йдуть в комплекті, і Orbot, і Tor браузер. Заходимо в Orbot, підключаємося і заходимо на сайт WebMoney. Входимо в свій аккаунт. Якщо у вас немає аккаунта, проходимо реєстрацію. Нам одразу пише проблеми з підключенням, закриваємо, ігноруємо. І ждемо, поки загрузиться. Загрузка отображається кружечок вверху напроти нашого VMIT. Крутиться. Ждемо, поки він не перестане крутитися. Це може зайняти деякий час, особливо якщо ви перший раз чи один з перших разів заходите на вебмані, це може зайняти реально багато часу. Можна покласти телефон і займатися своїми справами, поки воно не загрузиться. Можна обновити, потягнувши зверху вниз. Ну, для початку нам треба, щоб воно все обновилося по максимуму. Бо якщо ви не дождетесь закінчення обновлення інформації вашого кошелька і попробуєте зробити якісь операції, вам буде видавати ошибку. Часто там по смислу ошибка буде звучати так, що вам потрібно дождатися завершення даної операції, і поки ви цього не діждетесь, то ви не зможете нікому нічого відправити і ще щось зробити. Тому треба завжди ждати, поки не перестане крутитися оцей от кружок вверху. Як ви бачите, навіть для записі відео воно в мене довго прогружається. Деколи швидше, деколи довше. Також, якщо у вас нема кошельків, от зараз ви бачите мій кошельок Z долари, Е євро, Т ВМТ Tether чи ще щось, X біткоїни, G золото.
Для того, щоб у вас появились кошельки, жмете кнопочку «Добавить» синенька або плюсик вверху. Ну, на нових аккаунтах немає взагалі ніяких кошельків. І якщо ви пройшли реєстрацію на вебмані з телефона, вже якось косо криво но пройшли, і у вас доступне добавлення електронних кошельків, все-таки я рекомендую зайти на вебмані з комп'ютера. Там буде менше проблем. Звичайно ж, теж треба використовувати VPN, вже неважливо який, бо зайти з комп'ютера і зробити це все буде набагато простіше. Вже більше 3 минут ждемо, поки загрузиться дана сторінка. Доводиться ждати. Якщо не виходить дождатися, можна обновити Orbot. Зайти в приложення і нажати «Обновить» або виключити і включити. Також обновимо вебмані. Ой, загрузилося. Тепер, як я обновляю сторінку, вона моментально загружається. Тепер ми можемо працювати. Можемо перевести свої кошти. Так, для того, щоб перевести, жмемо кнопочку «Перевести». Перше, друге — це на кошельок, перше. Ми бачимо свій список контактів. Це нам не потрібно. Ми бачимо поповнити з кошелька, і також у нас вверху крутиться кружечок загрузки. Ждемо, поки він не перестане крутитися. І вставляємо номер рахуночку, куди ми хочемо перевести, суму, яку ми хочемо перевести. Примічання писати обов'язково. Тип перевода обычный, з протекцією по коду, з протекцією по времени. Рекомендується вибирати обычный перевод з протекцією по коду. Це ви ще придумаєте код. І для того, щоб одержувач отримав кошти, потрібно, щоб він ввів той код, який ви придумали. І з протекцією по времени ви виставляєте, через скільки часу прийде перевод особі, якій ви відправляєте перевод. Обычный перевод, жмемо кнопочку ОК. Ожидание ответа от сервера. Якщо ми не дожидаємося загрузки кружечка вверху, то нам буде вибивати ошибку.
Про те, щоб ми спробували пізніше. Зараз в мене ошибка того, що я неправильно ввів номер кошелька. Я сам собі попробував перевести кошти на свій же кошельок. Ну і як ми бачимо, ще йде загрузка даної сторінки. Далі, якщо треба поповнити, жмемо кнопочку «Поповнити» і вибираємо підходящий для нас спосіб поповнення. Ну, все-таки я рекомендую це все робити з комп'ютера. Буде зручніше. Тут нам вивести і поповнити предлагають багато способів, але не всі вони працюють. Тому, якщо вам потрібно вивести свої кошти або поповнити кошельок вебмані, ви можете звернутися до мене. Я вам допоможу як поповнити, так і вивести з нього кошти. Для цього потрібно, щоб у вас він працював, щоб ви могли на нього зайти і змогли перевести кошти зі свого рахунку на мій рахунок. Коли ви це робите, повідомляєте мені номер карти, я перевожу вже в гривні на вашу карту або в іншій валюті, якщо у вас інша карта. Но в гривні, якщо, то я від 1 долара, від 1 ВМЗ готовий викупити на вебмані. Якщо у вас інша валюта, то вже від 10 ВМЗ я готовий купляти. Так, перевести на аккаунт, номер аккаунта, сума, примічання. В примічанні і можете і написати номер своєї карти для зручності. І все. Я викуплю все, що у вас є на балансі, або поповню вам баланс, якщо вам потрібно. Ну, для цього всього потрібно, щоб у вас працював вебмані. Самий оптимальний варіант — це з використанням Orbot через браузер, або все-таки через додаток, або все-таки через комп'ютер зайти, якщо ви пройшли реєстрацію, все таке. І у вас все працює. Буде набагато швидше та якісніше. Насчет підтвердження платежів, коли ви комусь відправляєте кошти. Вибирайте підтвердження через SMS. Там хоч написано, що воно платне, но перші декілька разів воно безплатне. І воно стоїть всього-навсього 5 центів, воно того стоїть. Менше проблем буде з завісаннями, якщо вибирати підтвердження через SMS. SMS буде приходити в додатку, якщо тільки в тих випадках, якщо воно не зможе прийти в додатку, тоді воно може прийти на телефон і бути платним. А коли воно приходить в додатку на телефон, воно безплатне. Так, що ще сказати? Повню виведу, якщо потрібно. Звертайтесь, інформація для зв'язку зі мною буде на екрані, під відео. Пишіть, не стісняйтесь, обсудимо любі питання. З радістю допоможу вивести та поповнити вебмані.